Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам цікаве заняття, але спочатку послухайте, будь ласка, віршик, що дарує дітям літо. Купу сонячного світла, моря теплого водичку, жити з посмішкою звичку, нових друзів подарує, густим медом почастує, з ягід фруктів дивний сік, сили дасть на цілий рік. Здогадалися, про що наш віршик? Так, про літо. На зміну весні приходить сонячне і тепле літо. Влітку найдовші дні, найкоротші ночі. Небо блакитне, чисте. Час від часу по ньому пропливають пухнасті хмаринки. Бувають найбільші зливи і грози. Це пора, коли милують око найрізноманітніші квіти, коли дозрівають ягоди. Птахи та звірі піклуються про своїх дитинчат. Діти, а давайте прислухаємося, що це шумить? Це шумить крапельками дощу спокійний літній дощ. А ще пропоную поспостерігати за рухом хмаринок. Хмаринки можуть рухатися повільно і швидко. А також, діти, ми можемо з вами поспостерігати за метеликами, за птахами, шпаками, ластівками. А зараз пропоную вивчити разом зі мною лічилочку. Слухаємо уважно та вивчаємо. В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику, не злись. Я ховаюсь, ти жмурись. Діти, сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!